Найгірша країна, де я жила. Всім привіт! Мене звати Ірина, мені 36 років, і я встигла пожити 2 роки в Дубаї, 3 роки в Китаї, 1,5 роки в Англії і 1,5 роки в Австралії. І Англія — найгірша країна, де я жила. Такої жахливої депресії в мене ніде не було. Так, це сталося після повномасштабного вторгнення. Мені потрібно було виїхати як омога найшвидше і бажано в англомовну країну, щоб почати заробляти кошти, які я всі витратила на купівлю квартири за 4 місяці до повномасштабки. А як ми це робимо? Ми не беремо іпотеку, ми віддаємо просто всі наші кошти, а потім сосем пальчик. Так сталося зі мною. <laughs> І коли я дізналася, що Англія дає прихисток, я подалась. В мене там нікого не було. Була сестра знайомої з Києва. Я написала їй, чи вона когось знає, щоб мене хтось прихистив. І таким чином я знайшла, до кого приїхати. Я знайшла спонсорів. Вони чудові люди. Немає ніяких, як це, претензій до них. Є великі питання до країни, яка вважається однією з найкращих в світі. Я не розумію, чому досі. Я не розумію, чому люди вважають, що ми маємо рівнятись на це. Я поки жила там, ці 1,5 роки, з 22-го по кінець 23-го, я чотири рази приїжджала додому в Київ на місяць, на півтора. Я продовжила працювати на британську компанію дистанційно, але мені настільки було краще морально, не дуже фізично і морально від тих подій, що відбувались в Києві, але всі обстріли, 20 на ніч в бомбосховищі, в метро Мінська. Мені здається, я знаю кожен куточок <laughs> моєї станції. Ось, але дякую, що жива. І я краще себе почувала в Києві під обстрілами, ніж в, як це, безпечній Англії.